Вітаю, друзі! З вами Іван і це команда MI2Auto, канал про автомобілі. І знаходимося ми, як завжди, на, в сервісному центрі. Реєстрували автомобіль замовника і продовжуємо тему по... Да, Subaru Forester, до речі, поїхав. І продовжуємо тему огляду автомобілів, які знаходяться на нашому майданчику. Трішки є часу і вирішили відзняти такий популярний насправді автомобіль, як Renault Laguna. Звичайно, це не такий популярний автомобіль, як Megane три. Ну, напевно, нема в світі популярнішого автомобіля, тому рівняти нема чого. Але часто запитують стосовно Лагуни, і якщо ви хочете для себе універсал комфортний, з хорошим функціоналом, з дизельним двигуном і в бюджеті до восьми з половиною тисяч доларів, то однозначно це відео буде цікавим для нас. І сьогодні у нас на огляді рестайлінгова Лагуна дві тисячі дванадцятого, тринадцятого, дванадцятого року випуску в комплектації BOSE, звичайно, з дизельним двигуном один і п'ять і в хорошій комплектації, звичайно, з перевіреним пробігом. Тому погнали! Звичайно, в цьому огляді не обійдеться без Мегана, адже більшість людей знайомі з цим автомобілем, або їздили, або мали у власності, або каталися на ньому, і тому найлегше мені буде пояснити переваги та недоліки ось цього автомобіля по відношенню до Мегана. Звичайно, згадаю і про Шкоду Октавію А п'ять, адже є деякі риси в цьому автомобілі, які схожі саме зі Шкодою. І зараз все детально поясню. Але почну, напевно, я з двигунів. А тут під капотом встановлений один і п'ять двигун на сто десять кінських сил, і якщо в випадку з Меганом цього двигуна звичайно вистачає як по місту, так і по трасі, то у випадку з Лагуною, яка важча десь на п'ятсот кілограмів за Меган, і якщо для Мегана двигуна один і п'ять вистачає з головою, що по місту, то що по трасі, то є трохи відчуття того, що потрібно крутити двигун до трьох тисяч обертів саме на цьому автомобілі, і відповідно до цього і витрата пального на Лагуні за рахунок маси, за рахунок того, що ви постійно крутите двигун, більша. Якщо говорити про витрату пального, десь на півтора, а то й на два літри іноді цей двигун саме на цьому автомобілі, він споживає більше пального. Тому дуже часто от на цих автомобілях віддається перевага саме двохлітровому дизельному двигуну. Є модифікація на сто тридцять, на сто п'ятдесят та на сто сімдесят кінських сил. І, звичайно, з двохлітровим двигуном цей автомобіль їде динамічніше. Але вже тоді говорити про якусь економію на пальному на дизелі не доводиться. І це я б скоріше відніс би вже до недоліків Лагуни. Тому що якщо Меган можна дійсно нам вкладати в витрату пального п'ять-п'ять з половиною літрів, то Лагуну ви, звичайно, до таких цифр ви не доведете. А була в мене можливість поїздити на Лагуні попереднього покоління, ну, точніше, на дорестайлінговій Лагуні, і приємно здивував мене цей е, автомобіль.
В порівнянні з Меганом краща дійсно шумоізоляція, краща плавність ходу, і навіть в базових яких модифікаціях, якихось модифікаціях цей автомобіль оснащений краще, ніж, звичайно, базові якісь модифікації Мегана. Воно і не дивно, адже автомобіль у нас відноситься до Д-сегменту. Прямими конкурентами в позиціонуванні цього автомобіля є Passat, Superb і е, такі інші автомобілі, тобто сегмент бізнес-седанів, ну, бізнес-універсалів, називайте як вам завгодно. І дійсно цей автомобіль відповідає цьому сегментові. Це буде краще видно, коли ми перейдемо в салон автомобіля, але зараз поговоримо трошки його, про його зовнішність. Що б хто не казав, виглядає цей автомобіль статусно. По-перше, він більший, довжина його майже п'ять метрів, і це відразу кидається в очі. Але і елементи по кузову, такі як, наприклад, хромові накладки на передньому бампері, лінзована оптика, яка зазвичай є ксеноном, ну, ксенонова оптика. В нашій модифікації це чорний панорамний дах, це чорні зеркала, чорні колесні диски. І от в такому взагалі біколорному виконанні виглядає цей автомобіль, ну, дійсно яскраво і солідно. Поки ми тут, відразу скажу про кліренс. Якщо кліренс у Мегана в нас дванадцять сантиметрів, тут кліренс тринадцять сантиметрів, але за рахунок високого виносу переднього бамперу паркуватися на цій великій машині потрібно дійсно таки обережно. А стосовно задньої частини автомобіля, зараз ми перейдемо і покажу одну із головних достоїнств саме Лагуни, а саме його величезний просто таки багажний відділ. Позаду автомобіль виглядає також дійсно непогано, і взагалі, якщо порівнювати цей автомобіль в ціновому сегменті з його конкурентами, то мені здається, що ось цей універсал, він, ну, як на мене, набагато симпатичніший, ніж Octavia, ніж Megane. В задній частині цей автомобіль виглядає також цікаво, і мені здається, якщо порівнювати цей автомобіль з найближчими по ціні його конкурентами, з тим самим Гольфом, Октавією, з Меганом, то виглядає цей автомобіль дійсно позаду, так як і попереду, прикольно. Рейлінги, велика корма, на двохлітровому дизелі буде ще й дві вихлопні труби, які додають ніби, ну, якби спортивності цьому не зовсім спортивному автомобілю. Але ж давайте до переваг і до багажника. Він тут дійсно такий великий. А відразу це кидається в очі, навіть порівняно з Меганом, набагато більший відділ, навіть коли сидіння не згорнуті. Що із переваг? Наприклад, коли ви завантажуєте ваш багажник і розумієте, що місця тут недостатньо, у випадку з Меганом вам потрібно підійти до задньої дверки, відкрити її, нажати кнопочку і відкинути задній ряд сидінь. Тут же це продумано і не потрібно цього робити, ви просто натискаєте ось цей важіль, і сидіння відкидується автоматично, і відкидується воно якраз таки в рівну підлогу, що ще є однією важливою перевагою. Тому що для багатьох людей, і, наприклад, у випадку, коли ми продавали попередній наш автомобіль, це було якась якраз фундаментальною причиною, чому людина купила цей автомобіль. Людина каже, що от в такому випадку я можу простелити там карімат, матрас, і це дуже зручно, якщо я, наприклад, ну, хочу в цьому автомобілі <laughs> переночувати. Ну, можливо, це трохи дивно, смішно, але воно так і є. Але загалом рівна підлога, вона Більш практична, коли ви щось завантажуєте сюди, коли ви щось вивантажуєте, але є і якби така функція, про яку, можливо, не зразу ви можете подумати, але є. Шторка у нас все працює аналогічно, як в більшості універсалів. І зараз ми перейдемо на задній ряд сидінь, де дійсно багато місця, тому що автомобіль у нас знову ж таки в D-сегменті, і в порівнянні з автомобілем середнього класу тут місця буде дуже і дуже багато. І якщо, наприклад, у випадку з Міганом на задньому ряді сидінь комфортно розміщаються дві людини, то тут спокійно може сісти три людини. Подумали про задніх пасажирів у випадку з Лагуною. Якщо ж два пасажира сюди сідає, в користуванні є великий підлокітник, а в нашій комплектації ще й окрема секція панорами. Місця дійсно тут багато, і з комфортом розміститися на цих великих сидіннях тут можна як завгодно, хоч лягти просто тут на другому ряді сидінь. Але головні переваги Лагуни – це, звичайно, за кермом водія, і саме туди ми зараз переміщаємось. Є категорія автомобілів, коли ти зупиняєшся на ньому і потрібно тобі виходити вже по справам, там, закривати автомобіль. Ще хочеться хвилину посидіти, послухати музику або просто посидіти, про щось подумати. І Лагуна якраз відноситься до таких автомобілів. Дуже велика увага тут в цьому салоні до деталей, до кожної деталі. У нас хромові накладки алюмінієві на педальному вузлі, у нас імітація на кокпіті під карбон, і іноді навіть зустрічається справжнє дерево на лагуні. І погляньте на сидіння. Сидіння заслуговують окремої розмови. Центральна їх частина виконана з алькантари, чи то, ну, скоріше, це не зовсім алькантара в явному розумінні, ну, її замінник. Але виконані вони дійсно якось, якісно, дуже класно прошиті, і тканина досить таки якісна. Звичайно, бувають проблеми по боковим частинам сидіння, які виконані з замінника шкіри, вони тріскаються, але в цілому тут таких проблем явних немає. Центральна частина передньої, центральна частина консолі, вона характерна для Лагуни. Тут у нас розміщується двохзонний клімат-контроль, але погляньте, ще потрібно звернути увагу на селектор перемикання передач. І тут він ось в такому спортивному стилі, дуже приємно лягає в руку і виглядає також прикольно, з імітацією під алюміній. І те саме можемо сказати і про кермо автомобіля. Воно зроблено з таким трішки спортивним нахилом. Як бачимо, воно, воно зі таким спортивним нахилом. Як завжди, характерно розміщується тут круїз-контроль, керування магнітолою знаходиться під кермом, кнопка старт-стоп, безключовий доступ, датчики світла дощу, цим нікого не здивуєш. Те, що приємно, дійсно, це от всі матеріали, які тут є в салоні, вони дійсно якісно. До них приємно доторкатися, воно все м'яке, воно нічого не хрустить. І окремо варто сказати про музику BOSE, яка тут встановлена. Вона грає, звичайно, краще, ніж якісь штатні магнітоли і штатна аудіосистема на будь-якому автомобілі середнього класу. Панорама у нас, звичайно, відкривається, вона електрична, що додає Приємностей в користуванні вашим автомобілем. І е, те, що варто сказати, це, звичайно, про автоматичні трансмісії. На Лагуні, як ви знаєте, на відміну від Мегана, можна зустріти класичний гідротрансформатор від Джатко, якраз на двохлітрових дизельних версіях. Точніше кажучи, на Меганах він зустрічається, але вживу я такий автомобіль ще не бачив. Я знаю, що він існує, але якби коли ви шукаєте автомобіль з дизельним двигуном, це має бути Renault і з гідротрансформатором, то, скоріш за все, ви будете шукати Лагуну. І ми такі автомобілі знаходили. А трансмісія безпроблемна, двигун безпроблемний, і ви отримуєте задоволення від хорошої комплектації, від великого п'ятиметрового автомобіля і від умовно помірної витрати пального. Стосовно цін на лагуни, вони, в принципі, плюс-мінус є такими самими, як на Renault Megane. Тому якщо ви, в принципі, готові витрачати трішки більше на пальне і буквально трішки більше на обслуговування автомобіля, але при цьому для вас важливо, що автомобіль буде більш комфортнішим, більш плавним і з більшим багажником, і з більшим салоном, то я однозначно рекомендую вам розглянути лагуну. У нас же в продажу є ось такий автомобіль дві тисячі дванадцятого року по ціні вісім тисяч п'ятсот доларів, двісті сорок одна тисяча в нього пробігу, комплектація BOSE з панорамним дахом, з музикою і з всім таким іншим, з двома комплектами коліс, і ви з цим автомобілем можете познайомитися на нашому майданчику. А, до речі, якщо ви плануєте продавати свій автомобіль, ви також можете розмістити його на нашому майданчику. І буквально за вчора та сьогодні ми продали вже три автомобілі. Ми хотіли, до речі, ось цей огляд зняти в порівнянні з Меганом, який би мав стояти поряд, але ну, його купили вчора, так само як купили Lancer десять і Mitsubishi Outlander. Тому, а якщо хочете продати свій автомобіль, ви знаєте, до кого звертатися. В цілому це був невеликий огляд на Renault Laguna, яка є в нас на майданчику. І до нових зустрічей, друзі. Бувайте!